Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Сиру картоплю натираємо на крупній терці. І зразу натираємо одну цибулину. Цибулину ми натираємо, щоб не потемніла картопля. Картоплю з цибулею гарно перемішуємо. Додаємо засмажку, яку ми підготовили, але трошки залишаємо. Додаємо пів чайної ложки чорного перцю, чайну ложку сухого чеснику, півтора чайних ложки солі, двісті грамів кукурудзяної крупи. Кукурудзяну крупу я промила і залила укропом на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона набухла.